Директор департаменту освіти Спас.
Про що домовлятися?
Домовлятися, якщо хочеш працювати, домовляйся з ним.
Ні, ні, почекайте, ну то якась така.
Отака, розумієте, в 60 років для мене теж така якась.
Ні, ні, зачекайте. То якась особа.
Ну він створив собі таку ініціативну групу. Він кого треба було в армію відправляти, відправив, кого він мав зв'язки і з військкоматом, і з поліцією, і з СБУ.
Тобто це тому, що ви не пішли з ними домовлятися.
Наклепи на людину.
Так, то тому всього-навсього, то виникло чітко в один день.
Наклепи на людину.
Ну і ще навіть така була, з чого ще почалося.
Добре, а ви
От коли я в виступі своєму говорив, що ми почали збирати гроші. Він прийшов, давай гроші. Я говорю, я даю гроші, дай мені документи. Що ми це
на що гроші збирали? Для чого?
ну, для армії, це ми на війну ми збирали гроші. Давай гроші. Він там себе зробив як головним в селі. Не розумієте? Давай гроші. Я говорю, я даю гроші, але дай мені документ, що я тобі дав 15 тисяч 150 гривень, чи 7 тисяч дав 150 гривень. То ми почали плести сітки. Він прийшов, давай сітки. Я говорю, я даю сітки.
Ну, ви десь зверталися в якісь правоохоронні органи з приводу цього, що ви зараз нам повідомляєте?
Чому не звертався?
І результат
Проти нього порушена дві кримінальні справи.
по факту якому?
По факту якраз захвату школи, якраз який відбувся
Вже по факту, ще не щодо особи, по факту.
Ні, до особи, там до 4 осіб. І це порушена справа Львівським апеляційним судом по 5 статтях, до якраз 4 тих активістів.
Добре, давайте повернемося ближче до нашого предмету спору.
Ні, ну та я вам говорю, бо то якраз було в школі.
Дивіться,
Бо то вони 18 травня вони напали на, коли я проводив урок, я вже був відсторонений. І коли вони мене витягували з класу ще 18 травня 22 року. І от по тому факту була написана заява і було порушена колегію Львівського апеляційного суду по 5 1 вересня Самбірським поліції. Справи ведуться окремо слідством і окремо дізнанням.
ще не завершене, не завершене.
Ще не завершені ці справи.
Добре,
Хоча і далі є вже там ще нові по ньому справи, які вже порушені після 11 числа.
дивіться, правильно створена комісія, неправильно, бо ви покликалися в своїх поясненнях, ви читали нам докладно дуже, що комісія неправильно... Ні, ні, зачекайте. Я не в цьому полягає, що неправомірно створена, не ті особи війшли до складу комісії, все неправильно. Але така комісія працювала в школі, приїжджали з виїздом. Але ви жодного разу, отак я з ваших слів записала, ви жодного разу не приходили на засідання цієї комісії. Правомірна вона, неправомірна, але ви могли там висловити свої якісь позицію, хоча б правову, написати там письмово, що ви не погоджуєтеся з тим, з тим, з тим, з тим. А ви взагалі не з'являлись, наскільки так
Це неправда, тому що комісія, я був вчителем, і комісія приїжджала, о 27-му приїжджали комісії, були Зустрічалися, навіть на ту комісію, скільки раз приїжджала комісія, стільки раз вони приводили 15-20 тих активістів села. Вони навіть їх включали в акти комісії, що є заборонено взагалі.
Добре. Наступне, то з ваших пояснень, просто запитання щодо ваших пояснень. Чим підтверджується, що заяви батьків були написані під диктовку? От ви сказали, що сама Костів, оці заяви батьків про вчинення щодо їх дітей насильницьких дій з вашого боку, вони були написані під диктовку.
Я це не взяв, це якраз коли розглядалася справа по адмінсправі, це додавав запитання суддя, і вони під запис записали, сказали, що вони були, навіть він питався, а чого ви знали, звідки ви знали, що 6 травня буде комісія в селі? Нам сказали в церкві. Нам сказали в церкві. Хто вам казав писати, ну, на кого писати, хто вам писав?
Тобто оця особа, яку ви називаєте, дуже є впливова в селі, вона впливає.
Пані Оксана. Так, вона не то, що впливова, вона просто зараз тримає село в страху. Не хіба вона там на собі вже створили такий осередок.
Тобто ця ініціативна група бореться до.
Так. Не Борівської, Верхньояблонської навіть.
Я кажу, бореться з вами.
Ага, бореться зі мною, так.
Бореться з вами. Добре. Ви ще сказали, що якщо і мало місце якесь побиття, то це було одноразове, поодинокий випадок, і воно не підпадає під ознаки булінгу.
Так, це згідно закону про булінг.
Це згідно закону. Добре. А ще скажіть, будь ласка, закон про освіту поширюється на вашу діяльність згідно посадової інструкції?
Закон про освіту так.
Так. Так,
І закон про загальну середню освіту вже є галузевий закон.
так, закон цей поширюється на вас і як на директора, і як на педагогічного працівника, на вчителя математики, так?
Так.
Ну, згідно цього закону про освіту, є якісь щодо освітян якісь певні особливі вимоги щодо поведінки їхньої, щодо діяльності, такі особливі, які, скажімо, до інших громадян, вони таких вимог не мають.
Немає таких передбачених особливих, але я себе не вважав ніколи і не вважаю по сьогоднішній день, щоб я якусь мав. Якщо я пропрацював в тій школі, якщо я вибирався 5 разів, і ще навіть в 20-му році я йшов на депутата Самбірської вже районної ради і взяв 65% в селі, і взяв 1700 взагалі в Боринській, селищній, Турківській і так далі, то в мене взагалі довіра в мене була, починаючи з 94-го року в селі, по 2022 рік в мене була довіра велика, і вона залишилася, тому що я безперешкодно працював з 26-го, до мене ніхто не мав претензій. Навіть до 7 вересня до мене з батьків, навіть з ініціативної групи не мав ніхто до мене претензій, коли мене поновили на роботу. Поки не приїхали Начальник відділу освіти, заступник голови адміністрації тої Боринської селищної ради, і привезли собі з собою тих людей.
Є. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що написали під диктовку. Можливо, і написали під диктовку ті заяви. А в зв'язку з чим ці заяви були написані? Про що ці заяви?
Заяви були написані, що про що? Що десь без дати, без місяця, що в 6 класі я на контрольній роботі підійшов до учня і вдарив його по голові.
Нехай буде без дати. До якого учня?
Учня Костів.
Учня Костя.
Миколи, так.
Був такий випадок?
Не було такого випадку. І це доведено,
Скажіть, а який сенс, тоді хто вас оговорив? Це батько чи мати написала?
мати написала.
Який сенс матері вас оговорив?
Матері сенсу не було говорити, але це вже був тиск. Це вже був тиск, це було, розумієте, кожний, ота мати має чоловіка, чоловік підлягає військовому прилузі. Це шукали людей, які погодилися. Не всі люди, бачите, ніхто не хотів навіть погодитися свідчити. Бо такого випадку не було.
Тобто таких випадків не було.
Не було, не було і близько такого.
Скажіть, будь ласка, а чи відповідає дійсності, бо це прозвучало, представник говорила, і ви говорили дещо частково, що з вересня до 20 жовтня діти дійсно не відвідували школу? Це відповідає дійсності?
Не відповідає дійсності, тут я підтвердити можу, що починаючи з 7 вересня, бо до 7 вересня було багато дітей, а починаючи з 7 вересня у нас, бо, ще раз повторяю, нас відвідувало 97 учнів.
Скільки дітей не До якого часу?
Практично відвідували учні до 12 числа, до 12 жовтня, до 12 жовтня цього року.
Якого місяця? Ми говоримо перед звільненням. В той період.
А перед звільненням там взагалі відвідували учні 100% 90.
А чому представник говорить, що Ні, почекайте, ви відповідаєте на питання, які вам ще не задані.
А я не знаю, звідки такі. Ну-ну.
Скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності оця інформація, яку розповіла представник у судовому засіданні, про те, що з 290 дітей 40 було відвідувань?
Це інформація за цей рік.
Це після поновлення вас
Після.
Так,
на роботу.
Після поновлення
це як
Це після
мене.
реакція на поновлення.
поновлення.
А до того взагалі діти ходили 100%, 95, 97.
Добре, а як ви це розумієте щодо себе, що вас поновили на роботі, ви вийшли, а стільки дітей не ходить до школи, то ви це сприймаєте як? Як ви це сприймаєте?
Я це сприймаю, от, наприклад, навіть приїхала <laughs> <laughs> Я сприймаю це як, що не може змиритися ні Боринська селищна рада, ні відділ освіти Боринської селищної і ініціативна група з тим, що я повернувся на роботу. Але і ті діти хотіли ходити, і діти ходили. Дітей завертали до школи, розумієте? Не давали автобус. І до кінці вже довели до того, що взагалі заблокували школу. І то, розумієте, у нас в селі проживає 1500 населення. Дорослого. А